Друзі, п'ятниця, пів на сьому, йде дощ, лежить чехол. Зараз гружу акумулятор для світла, беру рюкзак і виходжу. І ми там, друзі, там вже стоїть Кирюша. І ми зараз будемо виїжджати. От вже Кирюша, і ми виїжджаємо на рибалку.
Може, не поедем?
Так, друзі, ну що, ось ми і на місці. Ось річка Дніпро, я вже стул поставив все. Така краса. Дощ припинився. Так що це наші речі. Небагато, але є. <laughs> Ну, зараз будемо закидувати. І фідера, і все. Друзі, всім привіт! Ми на риболовлі. Приїхали вже темно, темніше рано. Перед нами чудова річка Дніпро. Будемо зараз закидати і фідера, і ще взяли навіть самячі вудки, і там спробуємо. Можливо, якщо буде невеличкий живець, спробуємо на живця. Погнали, буде дуже цікаво. Так, друзі, ну що, замішуємо. Шоколад, звичайно, ще гейзер від Фанатік, криля сто відсотків.
Засипаю.
Да. Я думаю, не всього, тож, напевно.
Як кажуть, на смак.
Я думаю, досить. Так що зараз перемішаємо трошки, щоб воно воняє, звісно, крильці.
Пахне, пахне, пахне.
Воня.
Аж сюди пахне.
Угу. Зараз водички. І кормити точку. І зараз ще самячі вудки розставимо. Побачимо, побачимо, що з цього вийде. Друзі, ну приготували ще дві самячих вудки, одну третю там закинемо ще туди більш в яму. Тобто це паличка від Флагман, Салма, ой, Салмабластер Power Game два тридцять сім. Катушка теж від Флагман Big Cat. Звичайна донка, патерностер. Закидати будемо на виповзка. Ну, це, можна сказати, я навіть на сома і не розраховую. Це я так. Це паличка Ріна, трьохметрова, триста грам тест. На тей теж триста грам тест. Катушка Дам вісім тисяч, шнур нуль п'ять, теж звичайна доночка зроблена. Можна сказати, що це останній, останній раз вони їдуть на риболовлю, самячі ці палки в цьому році. Вже до наступного сезону. І ще одну там третю закинемо трошки пізніше. Ловити будемо на виповзка. Зараз знайдемо Дзвіночки, все соберемо. І... Ага. Я понял, що клює. Да. Друзі, наживляємо нашого виповзка на гачочок. Да. Непогано. Зараз вдягаємо дзвіночок і все буде супер. Да. Приїхали пізненько, ну, як є, після праці. Так що, а вода вже така, я б не сказав би, що тепло. Зараз достанемо діпірок, спробу, попробуємо, що там воно пише. Скільки градусів. Друзі, наживили другий. Зараз будемо відправляти. Ручки сполоснемо. Так Ілюша там.
Друзі, ну що, за, за ніч, виходить, що на сома взагалі жодного клювання я достав, виповзок весь, весь цілий. Получається, по лящу і білої риби теж тиша. Оце почало клювати десь на, ну, о сьомій ранку. Ми десь о шостій почали перекидуватись, навіть трошки раніше. Ще підкормили точ, дві точки, і воно клює і з ближньої відстані, і з дальньої. Так що якось так. Бачили, дві пліточки вже достали, і я бачу, що риба гуляє. Тобто попробуємо щось.
Плюхається главное.
Да, плюхається знатно. Так що зараз будемо ловити. І у мене один монтажик, це типу як вбивця, вбивця карася, ну це не вбивця карася. Такий з недовгим поводком. На нього тільки що я піймав одну пліточку і на фідер. Побачимо, на що буде краще клювати, і ми ну, переробимо або фідер переробимо, або іншу снасть переробимо на таку ж саму.
Ну, чекаємо, дивимося. Друзі, є перше клюваннячко.
Що це? Цікаво.
Зараз побачимо. Ух, як впирається, слухай.
Це схоже на Лещевську.
Схоже на Лящевського, тому що тут фідергам стоїть. Але може і гарна пліточка. Давай. Давай. Ну, подивіться, яка. Та щас. Да, подкруч, подкрути чуть-чуть. Все, хорош. Тут вона обкрутилася. Мама дорога.
Пліточка офігенна, глянь яка.
Да, це батоністе.
На що?
На красного з сапариком. Подивіться, яка. Яка красуня. Так, поки, поки що і туди відправляємо. Так, відправляємо назад фідерок. Зараз сомячу вудку достанемо, щоб не заважало. Так, друзі, є ще клювання. Трошки починає розкльовуватися. А ні, немає, а наче було. Ну, перекинемо зараз. Є, друзі. О, що там у нас? А у нас там плітка. Плітка, гляньте, яка красуня. Да, на червоного, друзі, на червоного. На кукурузку щось слабенько якось, не знаю чому. О, така красунечка, бачите.
Так, друзяки, є. Яка пліточка. Лящика б я б не відмовився від лящика, але Кирюша сказав, ніякого лящика, тільки пліточка.
Та як це ніякого ляща?
<laughs> Ух, яка бойкенька, слухайте. Просто подивіться, яка, які піруети видає.
Нормальна плітка.
Норм... А, це не плітка, це миколаївська густиря. Прикинь. Да. Ну вона, до речі, на засолку дуже класна.
Або на живця.
Або на живця. Да, от якби таку вчора ми б її на сома, друзі, запроторили. Друзі, ну є щось. Хоч і вітер такий дурний, але щось є. І таке впирається непогано, да, пліточка.
Гляньте.
Давай, іди сюди. Подивіться, яка гарнюня.
Просто шикардос.
Просто шикардосна. Просто гляньте, яка красунечка. Та ти ж. Оце крутяк. Вон, друзі, подивіться, дує. Таке взагалі. Вітер змінився, <laughs> тепер нам в обличчя, то він на ту сторону дув, виходить. Звідти дув туди. А зараз він дує звідти в нас. Ну, таке щось кльов взагалі перестав. Перестало. Так, друзі.
Червоний пінотіст?
Да.
Спробуємо.
Тут і є щось.
Шість, три.
Здалеку взяла. Ой, яка байкенька, подивіться, яка витворяє. А, красотка. Красоточка. На червоне пенотесто. Так, на це.
Щось провисло.
Та, я його не натягнув, воно ж клювало на это, я не, успів, не встиг його натягнути. Ось є. Це на бутерброд. На красний запариком. І що там у нас? Що там у нас? У нас пліточка, ну прям не, вели... не дуже велика. Не така, як предыдуща, це відпускна. Це, да, ну, на красний запариком.
Трофей.
На кукурузку мовчить. Давайте її. Бай. О, є що то. Погода така нельотна, але покльовує і в мене, і в Кирюші. Мала, да?
Ну, як є, так і я.
І в мене мала. Невелика, да. Як живець непогано, але як для розміру для плітки мала, на жаль.
Друзі, пішли в ліс погуляти. А тут, дивіться, тут же хтось зрізав вішанку, бачите?
Може бути і такое.
А ось є вішаночка. Ось. І там далі ще є, я бачу.
Банально просто фаза пропала, одна из фаз.
Ось, бачите? І ось вона буде маленька, бачите? І залишимо. Приїдемо за нею через недільку, через дві. О. І ось, гляньте, яка красунечка. От вам, друзі, осінній ліс. Бачите? Я, чесно, якби була сковородка, і б зараз помити і засмажити, та і просто краса. А ось, друзі, бачите? Тополева рядовка. Ось вона, бачите? Красуня. Ціла, не ушкоджена.
Біленька.
Да. Ну тут її повинно бути, треба дивитися, вона така рядом йде.
Угу.
Поняв, вона, да.
Воно вона, дивись. Вон.
Ось вона.
Я наступив. Ось все.
Та, її тут, вон, сзади тебя.
Да, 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 треба. Ну, це дуже велика, і вона стара вже. Ось все. Чай не стара. Нормально. Нормально, класна рядовочка. І треба на неї не наступати.
Ну да. Ой, на острові там у нас повинно стільки бути, там є такі місця у нас класні.
Її ж теж чистити не треба.
Да, ну вішенку можна не проварювати, а її проварити.
Да, а цю треба проварювати. Да.
Трошки відірвалося по плітки, але ну прям такого кльова, як з пулемета, не було. Але все одно ну, непогано поймали. І я трошки, і Кирюша підловив. У нас сьогодні і рибалка, і грибалка. Ну, тобто просиділи вночі, дощ нас трошки помочив, але все одно кайфово. Слухайте, я так люблю осінь. Попереду ще дуже багато відосів. Не перемикайтесь. Усім дякую за перегляд і до зустрічі на риболовлі.